В Україні реалізують національну стратегію безбар'єрного простору. До цього процесу долучились і працівники Хмельницької АЕС. Наразі створено робочу групу для впровадження відповідного простору на підприємстві. Зокрема, безбар'єрність – це безперешкодний доступ усіх суспільних верств населення до створених сфер діяльності, тобто вікова, гендерна, національна та економічна рівність.
Надзвичайно важливо, щоб кожна людина відчувала рівні можливості в усіх напрямках діяльності. Надзвичайно важливо, щоб незалежно від віку, чи статі, чи порушень в якихось здоров'ї, чи в тій чи іншій діяльності, щоб людина могла реалізувати всі свої бажання та можливості.
Нині на підприємстві формується програма, яка передбачає створення фізичного, інформаційно-цифрового та освітнього безбар'єрного простору.
Було проведено анкетування персоналу з інвалідністю У В П Х Е С, кількість якого налічує сто тридцять дві людини, для визначення потреби у матеріально-технічному забезпеченні, у адаптації фізичного простору та морально-психологічного стану.
У минулі роки вже частково вдалося реалізувати певні кроки. Основний – це придбання автобусів, які обладнані для перевезення людей з інвалідністю.
В рамках стратегії безбар'єрності, яка впроваджена у В П Х Е С, хочу довести персоналу, що у Т Р Ц є чотирнадцять автобусів з відкидними пандусами. Також перевірено всі зупинки по маршруту слідування автобусів на предмет сумісності із даними пандусами. В разі потреби перевезення людей з інвалідністю в автобусі є кнопка виклику водія, який відкриває дані пандуси і допомагає людині за- переїхати в автобус.
Також у центрі ділових зустрічей зроблено ряд заходів. Тут облаштували спеціальний номер, санвузли, встановлено пандуси. Ресторан цілком придатний для перебування людей, які користуються колісними кріслами. Над покращенням умов працюватимуть і надалі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».